Отут є багато вод різних. І ми з вами міряли, що це є вода з плюсовим редокс-потенціалом. Що вона там показує, так? Зараз вона буде йти далі у плюс.
Плюс 100.
Так, 77, 8, 80, йде далі. От коли квінесенція. Коли ми випиваємо воду з позитивним редокс-потенціалом, плюс 100, плюс 200, чим більше, тим гірше, оця вода, попадаючи в наш організм, щоб потрапити у клітини, повинна змінити з плюс заряд свій на мінус. Це відбувається на мембрані клітини, використовуючи енергію цих мембран. Кількість енергії невелика на одній клітині, щоб змінити цей потенціал. Наприклад, було плюс 200, треба змінити на мінус 200. Різниця?
400.
400. Різниця 400 мВ. Так? З плюс 200 на мінус 200. 400 мВ. Так? І ось, наприклад, одна мілівольт, не вольт, а мілівольт, здається, це в 1000 разів менше, ніж вольт. Так? В одній клітині. Мізер, ми не відчуваємо цієї енергії як такої, правда? Скільки в нас є клітин? 40 трильйонів. Ось ця цифра. Якщо помножити ту кількість енергії 40 мВ на 40 трильйонів клітин, ні одна атомна станція не може виробити ту кількість. Це теравольт. Це 16 теравольт. Це ось кількість кіловольт, так, 16 мільярдів кіловольт. Скільки енергії ми витрачаємо для того, щоб воду, яку ми п'ємо, перевести із води з позитивним редокс-потенціалом у воду з від'ємним редокс-потенціалом. І організм з цим справляється. А тепер йдемо далі. Організм з цим справляється, затрачаючи енергію. Цю ж енергію можна використати людині для того, щоб прожити довше, просто-напросто. Тому що ця енергія може перетворитися на механічну, рухову, кінетичну, на вироблення якихось тих чи інших субстратів, на синтез, на все, що підтримує життєдіяльність клітини, тканини, органа, системи і цілого організму. Тобто, якщо ми будемо пити воду ось таку, цікаво, чи вона продовжує залишатися з від'ємним редокс-потенціалом.
Мінус 101, 120, мінус 151, росте мінус.
Як бачимо, вода стоїть, я говорю, а вона залишається із від'ємним редокс-потенціалом. Все в порядку, майже 200.
Мінус 200.
Так. То коли ми будемо споживати ось таку воду, то та кількість енергії, яка могла бути витрачена, вона закумулюється в нашому організмі і піде на інші процеси. Здавалося б, що ми їмо для того, щоб мати енергію. Насправді це дуже невигідний процес для організму. Неймовірно невигідний. Там коефіцієнт корисної дії там може 0,01. Тобто йде певна підтримка. Люди, які споживають воду, яка економить нашу енергію, кажуть, що їсти не хочеться. Тому що вони внутрішня енергія, яка виробляється в наших мітохондріях у вигляді аденозин-трифосфату і забезпечує всі класичні процеси в нашому організмі. І ось чому довгожителі живуть довго. Тому що вони п'ють воду, яка не дає можливість витрачати їхню енергію на перетворення води, яка дає можливість акумулювати їхню енергію на інші процеси в їхньому організмі. Ось таким чином, я відповідаючи на питання, чому важливий ОВП для нашого організму, що це є показник, який дає можливість економити нашу енергію, не витрачати нашу енергію, випиваючи, власне, воду з від'ємним окисно-відновним потенціалом або редокс-потенціалом. І так, воднева вода на сьогоднішній день перевірена на це понад 100 таких мега сліпих досліджень, їх в науці називають, тобто, що сторонній не може зрозуміти, чи там могло бути щось підтасовано, так? Досить серйозні дослідження, які розкривають ефективність водневої води, саме молекулярного водню, в першу чергу як антиоксиданта. Тобто це вже доведено беззаперечно. Різні моделі, а саме це 170 патологій на сьогоднішній день доведено. Кількість публікацій зростає кожного дня. Здається, 2007 рік не так давно, не за горами був, а ця ера йде і зростає. І ми бачимо ці захворювання. Ось короткі витяжки із публікацій. Так, ревматоїдний артрит, як концентрація молекулярного водню зменшує оксидативний стрес в пацієнтів з ревматоїдним артритом. Тобто теж відкрите пілотне дослідження. Я говорю, що ця вода прекрасна для того, щоб Вмиватися, для того, щоб приймати ванни. Це теж ціла індустрія на сьогоднішній день розвинена. Ми розробили, і Марія Ярославівна зараз трошки більше розкаже, ми розробили ще ось такий продукт, який прекрасно освіжає. Коли довго за кермом, чи працюєш за комп'ютером, чи просто хочеш освіжити своє лице, відчути дійсно цю свіжість, ось такий б'юті спрей є, який відповідає ось цим дослідженням, що тут маємо. Знову ж доведений потужний журнал патохімії, фотобіології, який доводить ефективність води з молекулярним воднем. При певних порушеннях мозкового кровообігу ефективність молекулярного водню у воді. Тут ми бачимо, що молекулярний водень практично впливає на всі органи і системи і показано найбільш поширені захворювання до того чи іншого органу. Далі, хвороба Паркінсона, так, це вже в більш старшому віці на сьогоднішній день добре вивчена вона, і показано, що він впливає на певні молекулярний водень в випиваючій воді, зменшує тут певні чинники на моделі Паркінсонової хвороби, може захищати плід молекулярний водень у вагітних жінок, що теж корисно. Так, при атеросклерозі позитивний вплив молекулярного водню, при остеопорозі, який на сьогоднішній день молодшає, це якщо раніше певні проблеми з осанкою, з хребтом, так, з опорно-руховим апаратом, це було після 60, то сьогодні ще не доходячи 40 років, люди вже мають незасвоєння достатньо кальцію, порушення взагалі мікроелементного харчування тут. І молекулярний водень, ось маємо більшу картинку, як він позитивний його вплив. Що ж це за вплив? Так? Якщо на початку це був тільки антиоксидант у 2007 році відкритий, то на сьогоднішній день ці впливи різні. Різні. І от топова десятка, так, терапевтичних ефектів молекулярного водню. Ми бачимо цей протизапальний ефект, протиалергічний ефект, імунорегуляторний, метаболічний, протирадіаційний, протиапоптичний. Ну, апоптоз – це запрограмована смерть клітини у вигляді якогось порушення, яке може відбутися. Попав вірус, так, для того, щоб яка мудра клітина, щоб він не розповсюджився, я його ізолюю в собі і зроблю з камікадзе, сама загину, не дам можливості. Як один з варіантів, відбулася мутація в якійсь хромосомі в ДНК в ядрі, і та мутація може викликати далі неправильний поділ клітин, неконтрольований, це буде причина раку, так? І включилися гени запрограмованої смерті, апоптозу. І все, ізолювали. Але часто є, що запускається апоптоз у здорових клітин. Людини замість того, щоб 1 мільйон, трильйон клітин оновився після того, як 1 трильйон загинув, а клітин менше утворюється, тому що більше гине, гине, запускається апоптоз. Неконтрольоване передчасне вмирання клітин. Ну, от. Ми умовно в'янемо в процесі життя. Візьміть людину молоду, візьміть людину старшого віку. Так? Вона, як правило, менша кількість клітин, так? Менша маса тіла, все це запускається процеси апоптозу. Ось молекулярний водень, який є у питній воді, здатний справляти оцей чудовий ефект. Так? Відновлення тканин, то десь вони пов'язані з цим моментом. Так? Anti-aging ефект. Тобто десь ми тут стараємося, випиваючи водневу воду, вкласти максимально тих 24 години астрономічного часу із 24 години біологічного часу, допомогти зменшити оксидативний стрес. Тобто, зрозумійте, оксидативний стрес – це той чинник, який зміщує пропорцію астрономічного біологічного часу. Так, йдемо далі. Тобто доповідь ви зрозуміли. Тепер, що є на сьогоднішній день джерелами молекулярного водню, які такі відомі бренди є у світі. І тут зразу цінова політика, щоб ви орієнтувалися. Японія, азіатські країни, і на сьогоднішній день Європа – це Чехія чи Республіка, вони продукують ось такі пакети з фольгою від 200 до 1000 мл, які мають різну ціну. В Європі 3 євро 400 мл. Чехи випускають на 3 місяці. Може утримувати ця вода молекулярний водень. От. Ну, 3 євро, пакет 200 мл, скільки треба в день, уявіть собі, яка цінова політика. От, в Японії там 5-10, залежно від об'єму. Є в індустрії ось самі класичні, найбільш поширені. Ви вводите, наприклад, термос, генератор молекулярного водню, як правило, вони всі працюють в принципі електролізу. Тобто при проходженні електричного току <clears throat> через воду відбувається розрив молекули води HOH. Чи з тієї сторони, чи з тієї. Утворюється атомарний водень, якому некомфортно у воді, ми говоримо, він завжди шукає другий атом, два атоми з'єднуються, утворюється H2 молекулярний водень.
Але в результаті утворюється і гідроксильний радикал OH, який є шкідливий для нас, вони про це не говорять, знову ж таки. Тобто я говорю, що електроліз – це є гвалтування води, насильство над водою, яке приводить до того, що так, ви показуєте, утворюється молекулярний водень, і тут же ви прочитаєте на всіх їхніх проспектах, рекламних буклетах, де говорять, що треба випити на протязі 3, ну максимум 5 хвилин. Тому що молекулярний водень швидко тікає, тому що в неприродний спосіб зґвалтували цю воду, за перепрошенням, що висловлюю такий термос, так, насильно розірвали молекули, їх там є, ви бачите, квадрильйони, так, розірвали і наситили воду молекулярним воднем. І цей водень тікає просто. Так, можна випивати, але разом з тим там будуть і гідроксильні радикали. При проходженні електричного току через воду, у воді утворюється ще дуже багато інших сполук, які не були до того часу у воді. Те саме відбувається і при кип'ятінні води. Тобто є певні елементи хімічні, солі, які при одній температурі є в стабільному стані. Навіть під землею в одному стані вийшла вода з джерела, вона вже в іншому стані. От ще оце набрали і на тиждень взяли воду і кажуть люди, ну абсурд. Це вже інша вода. Все. І не треба ще забувати, що одна з функцій води, яку ми п'ємо, це донесення мінералів до нас. Тому воду п'ємо мінералізовану. Ну, ми говоримо, що мінеральна – це газована, це різні речі, так? Є мінералізована вода. Вода повинна мати мінерали. Яка вода не має мінералів? Дистильована. Яка ще не має, там, два, двічі, тричі кип'ячена вода, бо ці мінерали, як правило, при високій температурі осідають. І якщо вживати тривалий час воду кип'ячену, дистильовану, так, то ми недоотримуємо мінералів. І ці мінерали нам потрібно брати або з біологічно активних добавок. А кажуть, та я ж їм от спектр широкий овочів, фруктів, я звідти беру. Але легше організму засвоїти з води, елементарно просто через ентероцити тонкого кишечника зразу у кров, ніж це треба розщепити до клітини рослин чи тваринної їжі, так, вийняти звідти ті мінерали, умовно, нашими ферментними системами у шлунково-кишковому тракті, і щоб вони засвоїлися. Тобто немає часу, так довго та їжа не може стояти, вона не буде чекати. У неї є певний термін проходження по шлунково-кишковому тракту. Встигли ферменти, добре, не встигли, міндобриво.
Є системи, перейдемо ще до систем. Є системи, які досить потужні, так, це цілі автомати ставлять там, де багато людей. І тут Японія, Південна Корея, щоб люди могли споживати водневу воду. Є ось такі стіки, іонізатори, які мають теж певні мінерали у своєму складі і вставляються в посудину з водою, через 1-5 хвилини насичують молекулярний водень. Правда, вони відновленню не підлягають, 2-3 тижні можуть попрацювати. І ось розробка перед вами, це продукт, який ми вже сьогодні бачили, це термос-іонізатор, генератор молекулярного водню, так він правильно називається, який здатний на протязі 15-20 хвилин, фактично навіть через 5 хвилин, якщо зразу почистити стержень, через 5 хвилин ви вже будете мати воду з від'ємним редокс-потенціалом. Так, ну, і в наших буклетах ми прописуємо 30 хвилин для певності, що там точно буде мінус 150, мінус 200, бачите, мінус 300 може бути, мінус 400. Чим більше мінералізований склад, тим швидше буде процес і тим довше вода буде насичена молекулярним воднем. Кількість мінералів у воді старайтеся, щоб було десь в межах, ну, від 100 до 300, може бути до 400. Згідно Санпіну, ГОСТів, мінералізація води – це 0,5 грама, верхня межа 0,5 грама на літр або 500 мг на літр – це є допустима норма. Деякі європейські країни допускають навіть до 1000 мг, тобто вони кажуть, що мінералізовану воду чим більше до 1000 мг, тобто 1 грама на літр води, це є нормально. Питання, який спектр тих мінералів, це вже кожна вода, як кожна людина, відрізняється одна від одної. Тому, коли мене запитують, яку ж воду пити, різну. Пийте різну воду, тому що оця вода, отут ви принесли кожний різну воду. Як ви кожний різний, так само і ця вода різна за мінеральним складом, повірте. Ну хіба з одного крана ви взяли в два стакани, тоді буде однаково.
Я перепрошую, ну процентів 80 вона одинакова.
За мінеральним складом?
Так. Ну,
Вона наближена, так, але і там, і там є діапазони. Ну немає еталону води у світі. Еталону води немає. Ви можете сказати, що еталоном води це буде вода, в якій є формула тільки H2O. Все, там немає нічого іншого. Ну це є бідистилят такий повний. Немає нічого іншого. Природа таких вод не дає, як правило. Ми маємо джерела. І чому ми отримуємо ефект, коли ми їдемо на курорт бальнеологічний і споживаємо воду? Тому що споживаємо воду з мінералами. Ми їдемо туди, тому що заплатили гроші, тому що сказав лікар, тому що самі хочемо, і інші фактори. І ми за 2-3 тижні, чомусь той термін визначений, так, якраз йде насичення. І далі йде певна акумуляція. Ще місяць-два ми себе гарно почуваємо.
І функція насичення мінералами через воду теж працює. Ще така ремарка. Маємо вдома колодязь, маємо свердловину, маємо водопровідну воду, поставили там зворотній осмос, мінералізатори, хто що, хто на що рад, гаразд. І вода має певний хімічний склад. Має більше натрію, менше кальцію. Наприклад, можна взяти 20-30 різних елементів. І для дітей вона супер. Для людей середнього віку вона може бути терпима. Для людей старшого віку вона вже може бути некорисна. Або навпаки, ви зрозумієте, що одна і та ж вода, вона не може забезпечити повноцінно всі фізіологічні потреби в тому чи іншому. Тобто кожного ще є якісь свої ахілесові п'яти, ті чи інші відхилення. Тому яку воду пити? Різну. Якщо є така можливість. Старайтеся пити різну воду. Організм – унікальна система, яка здатна максимально себе постійно оновлювати, яка, не маючи дефіцит в чомусь одному, бере в іншому, яка, маючи в одних клітинах чогось надлишок, передає інші клітини завдяки гемодинаміці мікроциркуляції. Це система, яка постійно себе відновлює, яка постійно себе оновлює. Скільки факторів впливу негативних, а вона хоче жити. Це система, яка прагне жити. Скільки шкоди всього, чи свідомо, чи несвідомо йде на організм, організм прагне жити до якогось моменту, до якогось критичного моменту. І щоб цього критичного моменту, цього запуску патологічного процесу, того дзвіночка якнайменше було, одним із факторів може бути і повинна бути це звичайна воднева вода, яку ми можемо кожен день як атрибут у вигляді ось такого термоса носити, вживати. Це в ту сторону ми пішли. Які ж переваги? Перетворює безпечну воду в якісну. Яку воду сюди заливати? Я вже так забігаючи на ваші питання. Яку воду сюди заливати? Ту воду, яку ми п'ємо. Безпечну воду. Що вона стане якісною? Точно вона стане якісною. Вона буде мати від'ємний окисно-відновний потенціал, вона буде насичена молекулярним воднем. Відносно pH. pH буде змінюватися в лужну сторону, якщо вода тут постоїть тривалий час. Вона не буде так швидко змінюватися, як насичення молекулярним воднем чи зміна ОВП. Вода, яка постояла через ніч, з вечора залили, зранку випиваємо, здатна змінити своє pH на одиницю. Приблизно. Тобто було 7, стане 8. Вода. Мінералізація води не міняється. Про це свідчать наші дослідження.
Тут його переваги. Значить, про те, що це є засіб, який захищений науково, свідчить патент. Ось патент на дану розробку. Це пристрій для отримання католітної води. Католітна, по-іншому, це жива вода. Анолітна – це мертва вода. Католітна – це по-іншому електронно-донорна. Анолітна – це електронно-акцепторна, забирає. Тобто оці всі води – це електронно-акцепторні. Вони забирають електрони. Вони не є вільними радикалами, але дуже наближені. Але організм не дасть цим водам забирати електрони в нас. Він їх перетворить на мембранах кожної клітини, затрачаючи енергію, яка нам потрібна для життя. Висновки санітарно-медичної експертизи на нашу продукцію, на іонізатори, генератори водневої води, на спреї, на технічні умови відповідно до кожної. Далі йдуть висновки. Протоколи дослідження свідчать про те, води, що хімічний склад води майже не міняється. Вода простоїть там 2, 3 доби, 4 доби, хімічний склад майже не змінюється, що є дуже важливо. Залили дистильовану воду, буде дистильована. Залити воду більшим вмістом там стронцію, так, то він і залишиться, чи кальцію, він і залишиться. Тобто це не є фільтр, не змінюється хімічний склад води. Кому потрібно пити? Та фактично всім. Всім, тут я назвав перелік, це метаболічні хвороби, які на сьогоднішній день надзвичайно порушені, це цукровий діабет, це гіпертонія, це надмірна вага, ішемічна хвороба серця, гіподинамія, інші. Разом з тим, хто має надмірне фізичне навантаження для того, щоб зняти, пришвидшити перетворення молочної кислоти в м'язах. І знову вертаємося до тої фрази, що від кількості води залежить якість дня, від якості води залежить кількість наших днів. Будьте здорові, як вода. Я хочу запросити ще, можливо, Марію Ярославівну до слова, для того, щоб вона трошки охарактеризувала більше, ще зупинилася на спреях, на тому, що в нас є, який тут арсенал продуктів, а потім ми разом відповімо на ваші питання. Добре?
Так.
Окей.
Ми встигаємо по часу, все добре?
15 хвилин ще.
15 хвилин.
До четвертої, як до п'ятої. З другої до четвертої.
Марія Ярославівна, моя дружина, лікар-інфекціоніст, надзвичайно потужний, її вже хочуть на роботу, але ще діти ще не дозволяють.
Я не дивлюся. Так, ну що ж, після Олега Степановича завжди складно виступати, тому що доповнити важко, щось нового сказати дуже не зможу, але тим